Всім привіт! Ем, Я зараз ми з Артемом будемо е, до аквапарка йти. Їхати точніше. Я маю таку машину там. М- Так, я тут не можу. Ну, ось там Бугаті. Артема. Ну, і починаємо їхати. Так, я вам е, е, не показую, як ми їдемо. Я ну, просто вж- е, машина в мене е, далеченько, і ось вже сам аквапарк. Тут не повністю все добудовано. Трамплі! О! О. Ага. О! Віу, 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 віу. Ага. Так, стоп.
Диви, я
Тут душ.
Диви.
У мене тут якась халепа. Чого тут вода не прибирається?
Ми знімали Ну добре, пішли далі.
Та ні, ми аквапарк захочемо. Я так це не залишу, а забудую. Чого воно це через це тече? Ну, така прикольна. О, круги навіть тут є. М, Ні, ну прикольно. О, матрас тут навіть є. О, а я полежу.
Ого, кафешка.
Що там кафешка? А я доки тут лежав. А на горках потім покатаємось. Давай потім поїмо. Тут травичка в нас така. Ну і починається саме прикольне.
Аквапарки.
То круто.
О, ого.
У, ого, яка швидкість! Ці горки в мене вийшло їх е, з'їз- е, з'їхати дуже швидко. Не- за- Отут ще швидше. Це було дуже, це було швиденько.
Вау! Вау, яка ти швидкість.
Ну так, тут швидкість велика. Так, йдемо ще. На великі гірки тут є. Дві великі. Ну, одна маленька, звісно, але друга велика.
Давай, давай ти, з- ти з великою, я з маленькою. Ладно, я з маленькою, я з великою. Подиви наверх, подиви наверх. Подиви наверх.
Тут зараз, зараз гляну наверх. Класно було.
Так.
А я тут на трамплін забрався, мені якось страшно стрибати.
Ти ударь мене, і я полечу в басейн.
Ого. Так, це було дивно. Стоп. Ого, як слизь! Ой! В рот набрав. Фух. Я не знаю. О, диви, там ще один басейн, але вже не з кругами. Фіу. Цей басейн прикольний, тут так. б- Фух, все. А я майже задихнувся. Так прикольно бути під водою.
Так.
Чого ти мене б'єш?
Перестань. Ну, добре, так, далі.
Орт. Ого. Я не знав, що я там. О, кафешка так прикольно виглядала. Але дав... давай я з'їду з однієї е, гірки, а ти з маленької давай з'їжджай. І побіжимо вже в їдальню.
Давай.
Во. Во. О.
Як ти почуваєш?
М, м, В рот набрав сильно. Ні, ну ця річ дуже прикольна дуже.
А тут аквапарк одинадцять плюс.
Який одинадцять?
Там
Тут дев'ять.
ну добре.
Це...
Добре.
Тут дев'ять плюс. О, пішли.
Нам буде дев'ять років. Буде дев'ять тобі буде
Ну, с- у цьому році буде. Ну, у... Так, окей, це щось неприкольне. Ну, давай візьмемо і зустрінемось. Що захочемо. Так, кавунчик візьмемо не один, не два, не один, два, окей. Ну, думаю, п'ять кавунчиків буде достатньо. Борщ. Так, думаю, так е, д- е, стількох буде достатньо більш-менш. Ось тільки. А, ти все? Таке. А я ще не встиг з- взяти. Ну, спробую. О, я хоч думаю, буде прикольно. О.
Що? Диви на що?
Та ні, я ще не взяв все. Ну, давай, але я візьму побільше їжі. І ще туди побіжу. М, ам, зараз приберу. М,
Дай я.
Я тут вже багато підібрав чого. Так, це я не буду. Та, е, та дай покладу по місцям.
О, а я.
Доки думаю, борща я наїв, наївся. Думаю, ще взяти. Так, класно. А я думаю, що ось стількох буде мені більш-менш як достатньо. А, ще.
Мене.
Зараз.
Зараз. Так. Тут є місце для о, двох. Все. Так. Ну, я взяв е, ламінарія, прикольно. А, а ти золоті яблуко взяв? А я тут. А я тут кавуна взяв.
Я теж.
Та це якийсь несмачний кавун.
А я вже з'їв твою.
Та я. е, Окей. Е, я просто тут багато чого взяв, хочеться поїсти. Я йду. Це була перша частина аквапарку. Якщо хочете бачити другу частину, то ставте лайки, підписуйтесь. А ми всім до побачення.